Вчора, десь після обіду, вийшло оголошення, що буде позачергова сесія. Дуже терміново вони хотіли зібрати, і саме головне питання – недовіру висловити законно обраному міському голові Маркушину Олександру. Кримінальні справи закінчуються, тобто треба від Маркушину недовіру для того, щоб він не зміг вже дуже скоро приступити до виконання своїх обов'язків. Вони хочуть перенести сесію на завтра на вісім нуль нуль, для того, щоб небайдужі люди не прийшли підтримати і відстояти свій вибір. Друзі, і ще раз хочу вам подякувати, ви неймовірна крута громада. Коли ми всі разом, ми так само рушійна сила. І вони цього бояться, вони бояться людей.
Закон. І поки він за законом діє.